Які ж вони рум'яні, а які смачні. Апетитно? Тоді швиденько давайте готувати їх разом зі мною. Вітаю всіх, хто до мене завітав. Спочатку приготую тісто. двісті п'ятдесят грамів сиру, він не має бути занадто рідкий чи занадто сухий. Я використовую у брикетах будь-якої жирності. Змішую з одним яєчним жовтком і однією столовою ложкою стевії. Можете взяти інший підсолоджувач або цукор. Також знадобиться мигдалеве борошно. Його я зробила із мигдальних пелюсток, перемоловши їх в кавомолці. Також мигдалеве борошно можна зробити з цілого мигдалю. Якщо вам буде цікаво як, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково покажу, як це робити. Або просто придбайте готове борошно. Додаю його п'ятдесят грамів. Додаю одну чайну ложку розпушувача, його я також роблю сама. Якщо цікаво як, то також пишіть. І додаю десять грамів будь-якого крохмалю. Тісто готове. Перекладаю його в кондитерський мішок. Деко застилаю пергаментом і формую кільця товщиною півтора сантиметри. Випікаю в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці двадцять п'ять хвилин. Потім даю їм охолонути, а тим часом зроблю крем. Перемішую сто п'ятдесят грамів будь-якого м'якого сиру, цукор або підсолоджувач, у мене одна столова ложка стевії, та одну столову ложку будь-якого йогурту. Також перекладаю в кондитерський мішок. Ось такі апетитні та рум'яні вийшли кільця. Крем наношу на перевернуте кільце і накриваю його іншим кільцем. По бажанню посипте цукровою пудрою. Це ніжний, смачний, чудовий десерт сподобається всім і так легко його готувати. Обов'язково підпишіться, підтримайте мій канал. Дякую, що завітали. До зустрічі!